Щуповий термометр Т Т нуль два призначений для контактного вимірювання температури тіл в діапазоні від мінус п'ятдесяти до трьохсот тридцяти градусів Цельсія. Найчастіше застосовується на кухні, в кулінарії для перевірки температури заморозки, е, температури м'яса на мангалі тощо. Живиться від однієї батарейки типу С Р дванадцять двадцять, довжина щупа складає близько чотирнадцяти сантиметрів. Функціонал кнопок. Увімкнення термометра. Кнопка знизу – це вибір одиниць вимірювання температури, градуси Цельсія або Фаренгейта. Кнопка зверху – це фіксація на дисплеї поточного значення температури, а також перегляд максимальної і мінімальної температури, які були досягнуті термометром з моменту останнього увімкнення. Потримаємо трошки датчик, підігріємо рукою. Тепер як працює кнопка зверху? При першому натисканні Hold фіксується на дисп-, на дисплеї поточне значення температури. Повторне максимальна температура, яка була досягнута. Ще раз, мінімальна. Повернулись до нормального режиму вимірювання. Ще раз. Фіксація, максимальна, мінімальна, звичайний режим роботи. Вимкнення термометра. Якщо на термометрі не натискати ніяких кнопок, через п'ятнадцять хвилин він автоматично вимикається. Термометр може відразу відображувати на дисплеї значення мінімальної або максимальної температури, яке було досягнуто. Для цього переводимо пірометр в режим відображення, наприклад, максимальної температури. Підігріваємо датчик рукою. Значення максимальної досягнутої температури відразу відображається на дисплеї.